Усім привіт, друзі! Ви на каналі Артем Бро, та як я вже казав, скоро вийде нове оновлення у Super Bear Adventure. Давайте ж ми з вами подивимося цей трейлер. У цьому трейлері буде показано те, що, що з'явиться у новому оновленні. Е, Та я вже дізнався те, що сто відсотків буде те, те, що нам додадуть мультиплеєр. Ми зможемо грати по сіті. По сіті, але що там нам добавлять, додадуть нове. Ну що ж, поїхали дивитися. Так, ми бачимо з вами якісь нові локації. Гру по сіті, ось, о, бачите, нам дадуть емоджі, гру по сіті. Нові текстури. Хм. Нові анімації. О, я зараз також заснув. Нові, нові звуки та ефекти. Подивіться, ключик змінили. Дивіться, нова анімація у шипів буде, якщо не помиляюся. Нові зони. Стоп, що? Ну що ж, друзі, я зараз у великому шоці, тому що я просто не можу собі уявити, як просто це. Ви бачили тільки що, що нам дадуть у новому оновленні. Як я вам вже казав, там буде гра по сеті. Там додадуть ще щось у пустелі, нову лок- секретну локацію у пустелі, секретну локацію у Сніговій долині. Це нам сто відсотків додадуть. Ось. О. Але зараз ми з вами пошукаємо стікери. Так, шукаємо для початку. Давайте знайдемо усі стікери у Черепахограді. Пот- ну, Я вже запам'ятав, де вони знаходяться. Ось так. Тому починаємо. Для початку знаходимо усі стікери у Черепахограді. Найближайший стікер в нас ось тут. Ось ось стікер Чики. Ще у, у самій першій серії я так був близько до цього стікера. Просто пам'ятаєте, коли я тупав у воді, я був настільки близько до цього стікера, але я його не помітив, тому збираємо. Я б так, що це стікери будуть як емоджі, наче. Ну, і потім можемо ось так відправляти. Так, наступний у нас стікер.
Я також, якщо дивився дуже уважно першу частину, то ви могли помітити, що на одному моменті я просто не придивився та пропустив оцей стікер. Бачите, це Мона Ліза Барен. Так, я в мене вже є фоторежим, я рятував усіх ведмедів тут. Ось все, бачите, це Мона Ліза Барен. Давайте ми його врятуємо. Давайте ми беремо цей стікер. Та усе! Ми зібрали усі стікери у Черепахограді. Я вже майже про... можу сказати, те, що на ще прийшов вже уже ось Черепахоград на дев'яносто шість відсотків. Це дуже гарно. Добре, але йдемо збирати усі стікери у сніговій долині, якщо чесно. Лише є одна локація, у якої не знайшов, не знайшов, я не знайшов ні одного стікера. Це в нас Улій. Якщо ви не знали, то у Улії є так, також стікери, але вони там дуже сильно заховані. Деякі стікери можемо зібрати так, що якщо ми типу попадемо, назад вже прийти не зможемо. Але є ще два стікера. Я знаю, де вони знаходяться, але у сніговій долині їх буде зібрати дуже складно. Ну що ж, поїхали. Перший стікер, якщо... Так, ну ми вже з вами один стікер збира... збирали тут. Стікер оленя, так. Один зі стикерів повинен бути десь тут. Так, ми його повинні тут десь знайти, пошукати. Та десь тут він повинен бути. Ось що. Ми ось сюди заходимо. Це стікер, якого знайти, якщо чесно, дуже складно. Ось що ви бачили? Ось ось цей стікер, це стікер Єті. Пам'ятаєте того боса Єті? Це стікер логово Єті. Добре. Е, так, ідемо далі збирати наступний стікер. Якщо ви ще пам'ятаєте, коли я був у пустелі, я знайшов таку табличку, то там десь було ось о, бачите, там було сказано, там було намальовано, те, що там потрібно вдарити ось тут десь шліпком живота. Ось о! Флай. Ці стікери, якщо не знали, у їх погана якість, тому що їх додали ще декілька років тому. Так, ідемо у вежі, у медвежє село. Ну, все, ми зібрали усі, усі стікери у сніговій долині. Ідемо збирати усі стікери у пустелі. Якщо чесно, один зі стикерів, зі стикерів, може, я не знайду. Один стікер я вже знайшов, ось там, де мішка на мотоциклі їде. Але ще один я можу не знайти. Давайте ми зараз подивимося, хто що. Ось, о, перший стікер, він недалеко звідси. Він десь тут так зараз, ось так. Їдемо.
Він десь у іншій стороні. Стоп. У іншій. Трохи у іншій. Стоп, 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 стоп. Так, я вже забув, де він. А, оно! Добре, йдемо туди. Він десь там, ось. О. Десь там оцей стікер знаходиться. Ось, о, він десь тут. У... Але потім я вам розповім, як я дізнався, що він тут. Потім я вам розповім. Я вам потім усе розповім, як я дізнався, що він іменно тут. Так, наступний стікер, якщо я не помиляюсь, повинен бути у тій башні чи у тій, у тієї башні. Але або у цієї, або у цієї. Ось тут. О, так, там, так, це тут, ось. У цієї башні. Угу. Десь тут повинен бути цей стікер. Так де він тоді може бути? Ні. Тоді він ось там. Може, і там цей піщаний ведмедик є, якщо він там буде, то виходить точно там. Друзі, якщо я не знайду, то можете, будь ласка, написати у коментарях, де він, якщо ви знаєте, знаходиться. Ну, де його місто розположення, тому що я не розумію просто, де цей останній стікер може бути. Я пам'ятаю, що він десь тут повинен бути. Ні. Чомусь його нема тут. Чомусь його тут немає. Я не розумію, чому. Напевно, я погано шукаю, друзі. Якщо можете, то напишіть в коментарях, але поїхали далі. У, у локації великий будинок я майже нічого не знайшов. Ось що я можу вам сказати. Я, ну, я не знаю, де там можуть бути стікери, але я знайшов їх у Улії. У Улії є стікери. По три стікера у кожній локації. Я знаю, де знаходяться усі стікери у Улії. Але один з них потрібно було дуже складно. Ну, дуже складно його потрібно зібрати. Ну, він дуже складно збирається. Ось. Що я хотів сказати.
Один з них знаходиться прямо у, прямо у улії самому. Так, ми вже з вами проходили просто улій в шостій частині. Е, ще ми з вами проходили. Е, н- е, Ми з вами проходили улій у шостій частині, як я граю Super Bear Adventure. Ми з вами ще що проходили? Ми з вами ще проходили на золоту медаль, на золотий час. Та все, я лише два рази був у лок- локації Улій. Ну, не два рази, не два рази, тому що ще коли. Ну. С- До речі. А, я, я забув зібрати, ось. Друзі, якщо що, я просто тр- ті- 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 тільки що трішки забув зібрати, ось. О. Перший стікер знаходиться ось тут. Ось. О. От перший стікер у локації Улій ми знайшли. Він знаходиться ось тут. <clears throat> Але один з них знаходиться прямо у Улії. До речі, друзі, пам'ятаєте, у шостій частині я вам казав те, що Улій раніше був зовсім іншим. У старій версії Super Bear Adventure е, Улій наб- був набагато іншим. Ось о, вам фото, ось о. Ось так виглядав раніше старий Улій у Super Bear Adventure. І може, якщо ви почали з нової версії грати, то ви не бачили цей Улій, але я його також не бачив, я на ньому не грав, просто подивився фото з інтернету. Там був цей улій. У фоті з інтернету був цей улій. Так, друзі, ось, о, десь тут повинен бути наступний стікер. Так, його шукати мені вже потрібно десь тут. Ось сьо. Друзі, ось сюди. Сюди. Так, але ж я пам'ятаю, те, що він десь. Ось тут точно повинен бути. М, так, друзі, чомусь я програв. Чомусь тут не було ось цього. Оцього стікера. На якусь з, усі- з усіх штук він повинен бути. По-іншому бути не може. Ось о він! Ось о, друзі, оцей стікер. Ось тут він знаходиться, цей стікер, ось о він. Ось о вам. Місце, моє місце знаходження, ось о. Ось о, біля, ось- о, біля спавна проходите ось сюди. Та тут у нас знаходиться оцей стікер. Ось о, проходимо спавн. Та ось тут у нас цей стікер. Збираємо його. Ой, буті пусі, яка пчолочка. Так.
Так. Але не розумію, чому цей стікер зробили, щоб там бджола була. Так. Наступний стікер у нас знаходиться, ну, не дуже далеко звідси. На локації, там, де в нас гусень. Там, де гусениця в нас оця. Там вже буде останній стікер. Так, коли я його знайду, це вже відео я буду закінчувати. Так, давайте дивимося. Угу. Так, заходимо. Тут давайте швидко шпоживотем. Так, Джо, йди звідси. Летимо. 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 Так, на батутиках. Ну, більше тут нічого не шукаємо, тут більше нічого нема. Ідемо далі. Е, так, наступний стікер ось, ось тут десь. Так, він сто відсотків знаходиться десь ось тут. Так, гусениця, давай, улітай від мене. Ось аж тут, друзі. Але зараз зачекайте. Ось, о, десь тут. Ось о, цей стікер, друзі. Ось о він. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео хай буде підходити до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекайте вже десяту частину, як я граю в Super Bear Adventure. Якщо я помиляюся, це вже у нас була дев'ята чи восьма. Ну, дев'ята, восьма частина. Тому сюди ще всім пока, чекайте наступну частину. До побачення!